Більш ніж 30 років пройшло з тих часів, коли людство вперше познайомилось з мисливцями на привидів. Тепер же ж Columbia Pictures вирішила переосмислити оригінальний фільм 84-го року, який тоді став своєрідним відкриттям для глядачів. То як адаптувати стрічку для нинішнього покоління, не зіпсувавши враження відданим фанатам? Можна стверджувати, що новий фільм про ловців на примар не дає відповіді на це питання.
I ain't afraid of no ghosts. If there's something strange in the neighborhood, who you gonna call? If there's something
Режисером і одним із авторів сценарію «Мисливців на привидів» став Пол Фіг, який клопотався над багатьма комедіями, останньою з яких є «Шпигунка». Подібні фільми слугують для одноразової розваги глядача, а не створення культової серії стрічок. Тому за долю приборкувачів примар можна було хвилюватись ще на початку зйомок. Варто нагадувати про те, що всі головні персонажі жінки. Стать не має значення, але між чоловічою та жіночою подачею жартів є суттєва відмінність. Ні, сексизму в цих словах немає. Потрібно розуміти, що просто взяти чотирьох акторів комічного жанру і зняти наново класичний фільм – це схема, яка вже давно не працює. Глядачі бачили подібне у «Мисливцях на привидів 2», який пародіював першу частину, а не продовжував цікаву історію. У перезапуску нам, по суті, пропонують те ж саме – невдале копіювання класичних прийомів, які називають запозиченням вдалих ідей оригіналу. У наш час чого тільки не побачиш у трейлерах. Іноді можна за 2-3 хвилини повністю переглянути сюжет стрічки. З «Мисливцями на привидів» сталося щось подібне. Подивившись декілька трейлерів фільму, ви знатимете про більшість сюжетних поворотів. Завдяки цьому під час перегляду неодноразово виникає відчуття дежавю.
In my closet, down the hall, I see shadows all on my wall. Man, these monsters be big and tall. Ghostbusters, who you gon' call? They roll up.
Ще до показу на широких екранах фанатів звинувачували у сексизмі щодо героїнь, хоча сценаристи і самі використовують дурнувато радикальні феміністичні жарти у фільмі. Кінцівка фінальної битви навіть показує певну ненависть до чоловіків. Персонаж Кріса Гемсворта – це взагалі представник тупоголової частини людства. Невже показати рівність статей неможливо без приниження однієї з сторін? Спецефекти хоч і зроблені непогано, але іноді здається, що навколо забагато туману, наче редактори відео вирішили довго не думати та прикрити таким чином всі недоліки анімованих персонажів. Від боїв у фільмі, а точніше від їх постановки, не варто багато очікувати. У арсеналі мисливців на привидів побільшало зброї, що трохи додає ефектності фільму. Для нового покоління нові прибамбаси. Сюжет. Ображений на весь світ антагоніст виглядає настільки примітивно, що примітивнішими за нього є лише його мотиви. Доповнюють загальний абсурд уривки з біганиною героїнь. Сцена, де борці з примарами намагаються наздогнати привида у вузькому коридорі, при цьому стріляючи зі зброї, виглядає просто безглуздо. Так і хочеться викрикнути: "Дурепи, не схрещуйте промені!" Це ж перше, що повинні пам'ятати мисливці на привидів. Намагаючись додати фільму комічності, героїнь змусили поводитися наче дітей. Дивні кривляння та дії персонажів ніяк не можна назвати чимось смішним. Складається враження, що актори іноді навмисно переграють. Тішить поява у фільмі акторів оригінальної дилогії. Бачити їх приємно, хоч і трохи сумно. Як і знаменитий штаб мисливців, котрий у фільмі показано лише двічі. Декілька цікавих кадрів пізнає кожен кіноман. Сцена з обертанням голови, аналогічна сцені з фільму «Екзорцист», є найвиразнішою у цьому плані. Втім, навіть її глядач мав змогу побачити у трейлері. Нові мисливці на привидів — посередня комедія з присмаком ненависті до чоловічого роду. Мабуть, такого повороту подій не очікував жоден фанат оригінальної частини. Можна лише сподіватися, що ми колись побачимо гідне продовження потенційно успішного франчайзу, але вже з хорошим сюжетом, набором акторів та без приниження якоїсь із людських статей. Розганяв примар для вас Михайло Карпань. Якщо ви вподобали це видиво, то обов'язково поділіться ним з друзями та підпишіться на YouTube канал PlayUA. Також відвідайте сторінки PlayUA у соціальних мережах і не забудьте про творчу спільноту Струґачка. До зустрічі!
Do what the good girls don't I do? What the good girls should never, ever, never, ever do.